Ви хочете дізнатися, як іммігрувати до США і стати громадянином, не витрачаючи тисячі доларів на сумнівних консультантів? У цьому відео я відкрию вам безкоштовний і реальний план, який працює. Залишайтесь зі мною. Мене звати Слава, я резидент США, і моя імміграційна історія – це шлях крізь виклики, які знає тепер кожен українець. Я створюю серію відео, в яких розповім тільки ті кроки, які реально працюють. Усе це абсолютно безкоштовно, без прихованих умов. Моя мета – допомогти вам уникнути тих помилок, яких припускається більшість людей, емігруючи до США. У цій серії відео я поділюся всім, що знаю, на основі власного досвіду, щоб ваша дорога була легшою та зрозумілішою. Перший етап – підготовка до еміграції. Я розповім, які реальні шляхи є для українців, щоб легально приїхати до США. Ми поговоримо про програму, яка дійсно працює, а також про те, як правильно оформити документи, щоб підвищити ваші шанси. Що робити одразу після приїзду? Багато хто думає, що найважче – це отримати візу або дозвіл на в'їзд, але справжні виклики починаються, коли ви вже в Америці. Я розкажу, що робити в перші дні, як знайти тимчасове житло, які документи оформити насамперед і як відкрити банківський рахунок. Ви дізнаєтесь, як правильно взаємодіяти з американською бюрократією та отримати перший заробіток, як адаптуватися та будувати нове життя. Я поділюсь порадами, як швидко адаптуватися до американської культури, знайти роботу чи почати навчання. Ви дізнаєтесь, як покращити свій англійський, знайти українську громаду для підтримки та що робити, якщо вам здається, що все йде не так, як ви планували. Шлях до громадянства – це найголовніший етап, який хвилює багатьох. Я розповім, які кроки треба зробити, щоб отримати грін-карту, а згодом і громадянство США. Ви дізнаєтесь про терміни, процедури, необхідні документи та як уникнути поширених помилок на цьому шляху. Психологічна підтримка. Життя іммігранта – це постійні виклики. Я розкажу, як зберегти мотивацію, знайти ресурси та не здатися, навіть коли здається, що весь світ проти вас. Ця серія допоможе кожному, хто хоче почати життя в США, і тим, хто тільки планує переїзд, і тим, хто вже в процесі та шукає відповіді на свої питання. Всі поради засновані лише на тому, що я перевірив на собі. Жодної теорії, тільки практика.
Щоб я зрозумів, що ця тема для вас важлива, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Як тільки ми зберемо сто лайків, я одразу викладу перше відео серії, де все починається з конкретних порад. Не прогавте шанс отримати реальну допомогу. Запам'ятайте, жодна гора проблем не є непереборною, якщо у вас є правильний план. Давайте почнемо цю подорож разом. До зустрічі в наступному відео.